Слава всемогущому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу во віки віків. Господь Бог пообіцяв в своєму слові, що якщо ми будемо слухати гласа Господа Бога свого і ходити путями Його, то Господь сам прогонить наших ворогів. Секрет перемоги в любому, в свободі нашої країни від ворогів, церков від ворогів, хай Господь сам розсудить. Но в будь-якому випадку Господь пообіцяв священникам захистити їх, які вони все життя для Бога присвятили. Поэтому ми будемо зараз молитися, за щоб ми ходили Божими путями, слухали гласа Господа, ми, наші рідні і близькі, щоб Господь освободив від гріхів і щоб Господь прогнав ворогів з нашої країни, з наших церков, з наших домів, щоб в нас не було коварних планів один до одного. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, силою Божою, якою ти дієш і покоряєш собі все, перемога Ісуса Христа через пролиту кров на Голгофському хресті. Господи, перемогу над нами, над нашими рідними і близькими, за спасіння рідних і близьких, щоб Господь сохранив спасіння Духом Святим. Ми просимо Бога, освободи, Боже, освободи від гріхів, поможи слухати гласа Господа, Бога нашого, поможи ходити путями Божого, забери всякі <clears throat> спокуси, всяке сребролюб'я, хай страх Божий краще буде сокровищем нашим. Тому що день, гроші, ми побачили, не захищають нас. Як можна швидко все потеряти, згубити те, що за гроші куплено, і тільки Боже має цінність. Поэтому ми взиваємо до Бога. О Боже всемогущий, помилуй нас, Господи, помилуй нас, поможи нам ставати кращими, такими, якими Ти пообіцяв, Господи, в своєму слові, що Ти будеш.